Затримки. Владика, який винагороджує всіх по заслузі, прийме його останнього так само, як і першого. Дасть спочинок тому, хто прийшов об 11 годині, так само, як і тому, хто від першої години трудився, і до останнього милость виявляє, і першому догождає, і тому дає, і цього обдаровує, цінує справу і намір схвалює. Тож увійдіть усі в радість Господа свого, і перший, і останній, прийміть винагороду, багаті та вбогі, разом нині радійте, помірковані й ліниві, день цей шануйте, хто поступав і хто не постував, веселіться нині. Година готова, насолоджуйтеся всі, тілець вгодований, тож ніхто хай не піде голодним. Насолодіться всі торжества віри, задовільніться всі багатства благості, хай ніхто не плаче через бідність, бо стало царство для всіх. Ніхто хай не плаче за свої гріхи, бо світло прощення з гробу засяяло. Хай ніхто не боїться смерті, бо ми звільнені смертю Спасителя. Взятий нею, він знищив силу її, зійшовши до пекла, полонив його, змусив здригнутися його той, чиє тіло отримало воно. Ісаїя скрикнув, провіщаючи це: «Пекло, каже він, здригнуло, зустрівши тебе, паче від неймовірної гіркоти, здригнулося, бо стало непотрібним, здригнулося, бо стало наче висміяним, здригнулося, бо було знищене, здригнулося, бо було переможене і полонене. Воно взяло тіло, а знайшло Бога, взяло землю, а зустріло небо, взяло те, що побачило, і було поневолене тим, чого не бачило. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Воскрес Христос, і ти зруйноване. Воскрес Христос, і скинуто демонів. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя торжествує. Воскрес Христос, і немає мертвих у гробах, бо Христос, який воскрес із мертвих, первісток мертвих став, йому слава і держава на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!